Всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про танки, які варто прокачувати після обновлення 10.3. А перед тим як розпочати, підтримайте мене підпискою, також не забувайте про лайки і коментарі. Перший танк, який би я порекомендувала, це ВК-7201К. В нього знижають середню разову шкоду. 600 бронебійними, 500 кумулятивними, 900 фугасами. Теж непогані цифри. Також знизили міцність на 150 одиниць, але всі інші параметри покращились. Йому знизили час перезарядки і час зведення на 2,4 секунди і 0,4 секунди. Обладнання маскувальна сітка замінили на покращену підвіску. Тобто танк буде швидшим, це дуже добре. Плюс посилили броню. І що в нас у результаті? Танк буде більш впевнено танкувати, точно і боляче стріляти, і швидше їхати. І плюс є обладнання на підвищену шкоду. Для тих, хто любить ПТ-САУ, я рекомендую об'єкт 268 і об'єкт 263. Ці два танки будуть актуальні в обновленні 10.3. 268 підвищується середня шкода на 20 одиниць, а також знижується час зведення і розкид. Знижається огляд з 264 метрів до 240 і бронювання. В 263 теж знижується огляд до 240 метрів. Також трішки знижується час перезарядки. Покращується броня. Базові та преміум снаряди змінюються на підкаліберні і кумулятивні. Зменшується швидкість польоту. В японській гілці апають чудовий середній танк СТБ-1 і апають йому майже все. В нього буде чудовий ДПМ майже 4К. Всі інші параметри теж будуть покращені. Також ще в цій гілці буде дуже чудовий важкий танк Type 71. В нього будуть бронебійні снаряди. Апнули середню шкоду за постріл. Правда, трішки збільшили час перезарядки і час зведення, але завдяки ББ і збільшенню разової шкоди він буде чудовим важким танком. Ці всі танки варті бути у вашому ангарі. Але є ще один танк, якого буде дуже багато змін. Це Бачат. Йому дають дві гармати. На одній гарматі 3 снаряди, на другій 4. На одній гарматі трішки більше середньої шкоди, на іншій трішки менше. Змін буде в нього дуже багато. Його зміни, на мою думку, самі цікаві, тому варто його прокачати. Ну що ж, надіюсь, я вам допомогла з вибором, а ви підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім добра і до нових зустрічей!